Сидимо. Ще чуть-чуть, ще зовсім трошки. І там будете йти додому по дорозі і кричать, і пищать, і що захочете робити, добре? А зараз ми сидимо так тихенько-тихенько, добре? А давайте з вами порахуємо, бо щось ви такі шумні. Готові? Починаємо. Три, два, один. О, так сидимо.
Християнськім таборі, там не будем сумувати за веселими дітьми. Ось зібрали знову ми на шкільному стадіоні, щоб пограти у м'ячі, вчити вірші в Божім слові. Ось зібрали знову ми на шкільному стадіоні, щоб пограти у м'ячі, вчити вірші в Божім слові. Прийде і знову літо, всі зберемося ми тут, будуть знову шумні діти, у веселі ігри грать. Не сумуйте, друзі, ви, рік промчиться дуже швидко, та моліться Богу ви, він почує всі молитви. Не сумуйте, друзі, ви, рік промчиться дуже швидко, та моліться Богу ви, він почує всі молитви.